Друзі, вітаю! Угорщина погрожує світу Третьою світовою війною, якщо Україна вступить в НАТО. В Будапешті починають верещати, тому що за вступ почали говорити дуже і дуже так пристально. Президент Фінляндії, який нещодавно, буквально вчора, зустрічався з генсеком НАТО, зараз летить до Пекіну. Зрозуміло, що будуть говорити, крім всього іншого, або точніше так, в першу чергу будуть говорити про Україну. Ну і Україна, пише Reuters, хоче другий саміт миру після обрання наступного президента чи президентки Сполучених Штатів. Хочуть зробити це в грудні і обов'язково має бути там Росія. Підпишіться на цей YouTube канал, і ми з вами зараз все проаналізуємо і розкладемо по поличках. Фіни їдуть в гості до Сі Цзіньпіна, це теж передає Reuters. Дві країни ще з минулого року ведуть делікатну дипломатію щодо можливого ролі судна, зареєстрованого в Гонконгу, в пошкодженому газопроводу Baltic Connector. Ви знаєте, що китайський, власне, кораблик протаранив газопровід, була велика проблема, але вирішили дуже сильно не сваритися, вирішили знайти спільну згоду. Ну і зараз Олександр Стубб має відвідати Китай з офіційним візитом із 28 по 31 число. В Китай не їздять швидко, в Китай їздять на кілька днів. Сі дуже красиво всіх приймає, сам всіх кормлять, поять. Ну і зрозуміло, що проводять дуже довгі комуністичні дискусії, випрацьовують дуже-дуже довгі плани. Ну, Макрон, коли їздив, то навіть в хату батька Сі Цзіньпіна возили. Ну і до кожного теж завжди намагаються знайти свій підхід. Так от, Стубб буде говорити про двосторонні відносини. Фінляндія, Китай проводять делікатну дипломатію з жовтня минулого року. Поліція Фінляндії в ході розслідування, яке досі триває, дійшла висновку, що газопровід, ймовірно, був розірваний якорем. Також серед тем, які планує обговорити Стубб, війна Росії проти України і інші безпекові питання. Пекін та РФ значно зблизилися, ви знаєте, ну і Фінляндія, яка теж відчуває загрозу, яку відчуває Україна, вона почала казати, що слухайте, друзі, давайте все ж таки допомагати більше Україні. Змінили спеціально прем'єр-міністра, і багато різних посилень відбулося, власне, всередині самої Фінляндії, тому що розуміють, що Росія на них може напасти. Ну і, власне, вони хочуть попрацювати таким певним медіатором, дуже відповідальним медіатором від Заходу, від НАТО. Він поїде до Сі говорити, що давай розкладати велику карту. Сі має інтереси тут. Сі не проти замінити Лукашенка і поставити людину суперлояльну йому. Чому?
Схожу операцію провели в Казахстані, і Казахстан, який був дуже сильно лояльний до Росії, перестав таким бути, почав бути суперлояльним до Китаю. Операція пройшла суперуспішно, отримали плюс одну країну в зоні китайського впливу. Аналогічну історію можна зробити в Білорусі, плюс Лука сам не проти, розуміючи, що краще бути васалом того, хто знаходиться далі, ніж того, хто знаходиться в тебе на кордоні. Плюс для Сі Білорусь цікава, це одразу вхід в Європу. Чи буде в цьому зацікавлено НАТО, чи буде в цьому зацікавлені Штати, точно ні. Але Сі не проти брати участь в регулюванні безпекових питань в Україні і навколо України. Росія типу друг, але насправді стратегічно ворог, тому буде про що поговорити. І фіни, які мають такі ж самі територіальні претензії до Росії, які маємо ми, вони, фіни, і вони в значенні китайці, знову ж таки, і японці, і багато хто інших, всі сусіди мають територіальні претензії до Росії. Можемо випрацювати якусь певну стратегію. Підтримка Китаєм Росії не є фінально визначеною, тому простір для переговорів у Стубба є. Стубб дуже досвідчений політик, політик, який пропрацював всі щаблі, він з'явився не з Тіктоку, він з'явився якраз таки з важкої державно-управлінської роботи. Тому знає, що робити, ну і знову ж таки, більш за все, в нього є вотум НАТО. Тому будемо дивитися ці наступні дні і побачимо, що він звідти привезе. <laughs> Дуже смішна новина про те, що Сіярто вийшов і сказав, що якщо Україна буде вступати в НАТО, це призведе до Третьої світової. Маленький улюбленець бограчу і різних таких угорських десертів говорить про те, що якщо Україну приймуть, це призведе до початку війни через статтю про колективну оборону. Знову ж таки, чи може колективна оборона обійтись без Угорщини? Та може. Чи можна в цю статтю п'яту внести, що є певні особливості, які будуть відноситись до України? Теж можна. Але Угорщина – це один з останніх бастіонів Росії, з якою будуть намагатися зупинити наш вступ до цієї великої організації. За його словами, якщо Україну приймуть у НАТО, призведе до початку Третьої світової. Ну от, і каже, я думаю, що будь-хто, хто думає про це питання зі здоровим глуздом, не хоче створювати таку небезпеку. Тож позиція Угорщини зрозуміла, вступ України неможливий. Додав також, що таку позицію займає більшість міністрів закордонних справ країн-членів НАТО під час переговорів за закритими дверима. Ну, оскільки вони були за закритими дверима, можна цим маніпулювати і розповідати, що їх там більшість, не більшість, ми не знаємо. Але точно знаємо, що Сіярто проти. Скільки їх? Ну, давайте чесно, поки що Німеччина і Штати проти, і кілька суперлояльних країн до них. Тільки Німеччина каже так, кількість цих країн зменшується вдвічі, тільки Штати кажуть так, кількість тих, хто проти, зникає. Зараз я вам говорив, що через ураган Мілтон перенесли зустріч в Рамштайні, тому Це питання обговорюватись не буде, але Зеленський все рівно зараз знаходиться в Європі, їде далі, зустрічається з Папою Римським, ще з якимись там іншими людьми. Одним словом, раз вже поїхав, ну, дорога в нас складна, треба їхати багато автомобілем або потягом. Ну, тому, щоб час не витрачати, проведе їх на дискусії та зустрічі вже всередині самої Європи. Але те, що Угорщина проти, ми знаємо і завжди знали, але як боротись з Угорщиною, я вам казав, просто одразу дзвоніть до Берліну, і вони дуже швидко все поставлять на свої місця. Україна хоче організувати саміт миру в грудні і прагне, щоб була присутня Росія. Ось така інформація з'явилася якраз таки на сайті Reuters. Хочуть якраз таки наші переговірники, щоб це було саме після виборів в Сполучених Штатах. Я вам ще говорив раніше, що без розуміння, хто президент, ніякі зустрічі не будуть мати значення, ніякі зустрічі не будуть, ну, знову ж таки, такими, які принесуть певну користь чи результат. Що дуже важливо, крім саміту миру, зараз дуже сильно активізувалася Туреччина, хоче робити якісь певні кроки, Стубб їде до Китаю. Ми бачимо, що і Катар з Саудівською Аравією не проти приєднатися до так званого мирного треку. Одним словом, тих, хто готовий говорити про мир, багато, тих, хто готовий його принести, дуже-дуже мало. Практично їх зараз таких і немає. Друзі, це поточна інформація. Я думаю, що по кожному з цих треків ми будемо мати ще додаткову інформацію. Зараз в коментарях напишіть, наскільки буде результативною зустріч клубу тих, хто втратив території через агресивні амбіції Москви, Фінляндії та Китаю. Насправді, здавалось би, дуже далеко, але так багато об'єднує ці країни. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Тим більше, до речі, ще одна річ. Китай не проти будувати північний обхідний морський торговий шлях. Ну і зрозуміло, що Фінляндія може бути одним з тих країн, яка буде приймати на вхід китайські товари, тому там можна говорити і багато дискутувати, і Захід не просто так вибрав саме його переговірником. Чи зможуть вони домовитись про щось гарне? Я не буду говорити про українське, антиросійське. Чи зможуть вони знайти хоча б кілька потужних антиросійських рішень? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!